Всім привіт! Ви на каналі Kegl. І сьогодні ми пограємо в таку не дуже якусь таку гру важкеньку. Я пограв тут чуть-чуть і хочу сказати, вона досить важка. Давайте почнемо грати. І я живу, мій рекорд 32, і хочу вам зразу показати, це дуже важка гра. Це, ну, не наш Brawl Stars, який ми всі знаємо. Але це десь в пару разів важча гра. Мені чомусь зараз везе і зараз треба обана, бо там я би помер від риби, а від босів отаких я вмираю від першого удару. Може, чуть-чуть тут навчився грати. Блін, ну міг, треба було чуть-чуть почекати, секундочку. Запис йде. Я не виложую відео, тому що я ще стараюся апнути до 2000, тому що я злив, і я не можу апнути. Я ще злив. Тому хто. Ех. Тому хто може допомогти мені апнути, будь ласка, пишіть в коментарі свій ID. І я з вами буду грати, але якщо ви вмієте грати, я не буду ж грати, якщо ви не вмієте, щоб з вами злити. Хіба вам честь буде злити зі мною? <laughs> Я ще не сильно популярний. Все, ну, там було в мене сильні перегляди на одному відео, на два, на YouTube шорті і на простому відео. На другій частині, там, де ми змогли апнути. Це важче вже. Оба на все, 14. І мене вбиває щит проти босів не працює, тому мене вбиває щитом зразу. Тому мені краще пройти. Я не знаю, чи це буде довге відео. Ну, ми без вафельки. Вафелька, я з нею буду довго знімати. І я помираю. Це досить важка гра. Відео десь буде на хвилин 10. Хочу просто вам показати. Гарна гра, але важка, можете побіситися. Так, якщо ви хочете побіситися, я. Може, мене вона вже бісить, бо я граю тут же в неї довго, довго. Добре, давайте. Відео, може, я постараюсь зробити завтра відео. Якщо не вийде відео, то зразу розумійте, що я постараюся апнути 2000 кубків і від них вже апати.
Капець, дуже важко. Відео йде 2 хвилини. У вас ще є 7 хвилин дізнатися більше про цю гру. Це не реклама, це просто вона мені сподобалася і можете пограти. Хто хоче мій ID знову, я зроблю скрін і відео довго покажу. На скрін зроблю. І на тому скріні я довго покажу вам. Ну, або ні, ні. Я краще кину його десь. В мене є мій TikTok аккаунт. Може, там я кину свій ID в, ну, з Бравл. Хто не знає, в справжній Бравл я граю вже, так сказати, якщо зараз 24, років 5, так, 5 років. З релізу граю, пам'ятаю цю першу обнову, коли рік обнов не було, тому що скіни вони не випускали. Supercell скіни тоді не випускали, тому що, ну, тому обнов не було, бо зараз вони на бравлерах. І я пам'ятаю, це бос. Боси — це великі такі козябри, які нас б'ють. Надіюся, вам сподобається ця гра. Давайте будемо, скажіть в коментарях, напишіть, чи вам подобається такий формат, що я граю в гру, яку я ще ніколи не знімав. І я, може, буду грати в такі ігри. Кажіть ігри, які я можу попробувати пограти. І тут я просто на крапалях. Цю штуку, напевно, мені треба підбирати. Мій рекорд — це 32 секунди в цьому хаосі і 59 мілісекунд. Так, в нас. І коли оці знак оклику, тоді в нас якраз йде, значить, там буде бос. Тому я так і дізнаюся, що десь буде бос. І нічого собі тут важко було. Але я прожив цілих 24 секунди. Ну, класна гра. Вже вечір, я виставлю зараз швиденько. Відео недовге, тому швидко завантажиться. Зараз ця кракозябра піднімається. Я їх буду називати кракозябрами. Може, ну, скажіть якісь, ой-ой, гарні хоррор-ігри, я, може, буду знімати для вас. Попробую, попробую. Я зроблю для вас формат. Можете мені просити щось на комп'ютері. <clears throat> Ну, а на цьому всім пока-пока.